Топ три проблеми, які можуть вас спіткати, коли ви будете купувати автомобілі з Норвегії. Перше, обов'язково перед купівлею, якщо ви купуєте авто в Норвегії, уточніть, чи є техпаспорт на автомобіль. Так, вроді банально звучить, але часто їх втрачають і ви просто не зможете вивезти автомобіль з Норвегії. Друге, стосується електромобілів, якщо ви, неважно, експортуєте його під замовлення або купляєте на місці, стан батареї. Дуже часто крутять пробіги, дуже часто крутять сохи автомобілів. Коли ми купуємо, ми все це перевіряємо. З Норвегії не траплялися такі випадки, а вже в Україні на місці з цим якби балуються для того, щоб ціна була дешевша. Багато цього хто хоче. Обнуляють батарею, і ви бачите її по типу як, ну, майже нова батарея, три зарядки, переобраховує комп'ютер, і ви отримуєте таку неприємність. І третє, звертайте при купівлі авто з Норвегії на корозію. Бувають автомобілі по-різному зберігаються. Зберігаються отак от в гаражі або зберігаються автомобілі на вулиці. І в залежності від якої частини Норвегії. А щоб купити автомобіль перевірений, переходимо в телеграм-канал в шапці профілю, там є наші контакти.